Зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Єлизавета Лакша, яка перебуває на фестивалі «Стадіон культури» на ВДНГ. Лізо, Лізо, привіт! Раді тебе бачити. Розкажи, будь ласка, яка там обстановка зараз на фестивалі?
Вітаю, вітаю. Атмосфера просто фантастична, як в перший раз була минулого місяця, так і на цьому фестивалі. Тут дійсно об'єдналося все. Тут є музика, от за моєю спиною зараз сцена, де культові українські виконавці виконують свої хіти. От з іншого боку від мене тут зараз лекції. Ми вже прослухали мотиваційну лекцію про те, як займатися тим, чим тобі подобається, як заробляти на цьому кошти. Я думаю, що це дуже актуально зараз для людей під час війни, які шукають або вимушені шукати для себе нове призначення в житті. Також тут відбулася лекція про помилки в домедичній допомозі, що теж не менш актуально. Ну і загалом тут безліч різних активностей. Вони пов'язані, звичайно, з воєнною тематикою. Тут можна зробити і павербенки з використаних електронних сигарет, можна плести сітки на передову. Але от найбільше мене вразила арт-локація – це арт-об'єкти, які зробили з матеріалів, які летіли нас вбивати, але от українці, як завжди, з зброї можуть зробити творчість. І поговорити про це ми будемо з паном Святославом. Він куратор цієї виставки. Пане Святославе, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, що це за снаряди і хто їх розмальовував?
Це снаряди з британської американської гаубиці М11. Відпрацьовані вони безпосередньо на Бахмутському напрямку, а трансформовані українськими митцями з різних точок України. От, наприклад, як ця гільза, це тут зображене серце, це серце брата художниці, котрий загинув під Бахмутом, захищаючи нас. От, і кожен арт-об'єкт – це унікальна річ, котра ніколи не повторюється і ніколи більш не повторюється. Тому є у вас таких глядачів, напевно, можливість побачити це все так.
Розкажіть, де можна це побачити, чи можна придбати, чи можна, можливо, самому долучитися до створення такого?
Так, ми відкриті до спільноти, у нас відкрита спільнота до художників, котрі готові були б доєднатися до нас. І побачити це все можна на таких фестивалях або на виставках, котрі ми організовуємо. Ну і загалом це все їде за кордон, тому є ще небагато часу бачити це все в Україні.
Розкажіть, їде за кордон для чого? Для виставки чи для благодійних цілей?
Для благодійних цілей в зборі коштів на підтримку війська.
Супер, дуже дякуємо вам.
Дуже дякую.
Загалом на всіх локаціях, які тут є на стадіоні культури, всі гроші з цих локацій передаються в різні благодійні фонди. І є загалом одна основна мета стадіону – це зараз зібрати гроші на перекваліфікацію для жінок, які опинилися в складних обставинах під час війни.
Такі справи, студія.
Лізо, скажи, будь ласка, <laughs> Ліза, скажи, будь ласка, багато людей взагалі на фестивалі зараз знаходяться? Чи є, можливо, вони з дітьми в цілому? Як вони сприймають оці всі арт-об'єкти?
Фестиваль почався не так давно, він триває усього кілька годин. Загалом такі фестивалі проходять щомісяця, і от минулого місяця людей було трішки менше. Зараз ми бачимо, що все ж таки більше людей долучаються до такого формату фестивалю. Все ж таки всі кажуть, що ну трішки незвично. Тобто формат він довоєнний, переважно так, все йде на благодійність, все про воєнних, все на воєнну тематику. Але хотілося, звичайно, щоб людей було більше, тому що всі, хто приходять, ці всі гроші передаються в благодійні фонди, і кожна, кожна гривня йде на донат для військових. І не можна сказати, що наш канал Ukraine World News – це офіційний партнер благодійного фестивалю «Стадіон культури».
Ліза, я пропоную тобі ще доєднатися також особисто від імені телеканалу Ukraine World News до благодійності, придбати щось для нас ось в цю студію, для нашого телеканалу і таким чином допомогти робити добрі справи не лише інформаційно, а й приклавши свою руку. Дякую, Лізо, що була разом із нами. З нами була Єлизавета Лакша, кореспондентка.